Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Прощення тому, хто згрішив проти вас, не є питанням вибору. Якщо ви прощаєте людям гріхи їхні, то Отець ваш Небесний також простить вам. Та коли не прощаєте, то й Отець не простить вам гріхи ваші. Від Матвія шість, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ці вірші завжди пронизують мене до глибини серця. Пам'ятаю, як ще на початку моєї роботи в Україні у мене в потязі вкрали комп'ютер. Я потребував Божої допомоги, щоб здолати емоції, що тоді охопили мене. Я відчував злість на злодія, і мені було дуже непросто пробачити його. На початку дев'яностих у Києві у нас вкрали машину. І знов ж таки, я молився, щоб Бог благословив людей, які це зробили, та водночас мені здавалося це неможливим. Проте в обох випадках злодії були незнайомцями, тож було простіше. Але знаєте, наскільки складніше пробачити тих, хто говорить неправду чи краде у вас, коли кривдник – ваш син або донька. Таке також було в нашому житті. У цьому випадку образи можуть затягуватися на роки. Тому біблійні вірші вище є тонким нагадуванням про те, що відповідати Божим стандартам непросто. Щоб прощати людей, потрібно їх любити. Моя молитва сьогодні: Господи, я знаю, що є певні люди, про яких я говорю, що пробачив їх, однак у серці все ще відчуваю біль. Господи, я зараз відпускаю цю ситуацію й усе повністю віддаю Твої руки. Ти мій шалом. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.